Буквально на днях ми з одним з вас в коментарях підняли тему, чи варто записувати взагалі відео, починати записувати відео, чи це корисний навичок, для чого взагалі це робити. Я буквально пару тижнів назад записував це відео на англійський свій YouTube і подумав, чому б не поділитися з вами теж. Тому що, як на мене, це не просто корисний навичок, це один з найбільш важливих навичків в 21 столітті. Взагалі, якщо ви слідкуєте плюс-мінус за моєю діяльністю, особливо якщо ви тут давно, ви знаєте, що я займаюся відео, якщо не помиляюся, вже 5-6 рік, мабуть, а в руках камеру тримаю з своїх 13 років. І так як у мене дуже багато досвіду з зйомки не тільки ось такого незрозумілого контенту і якогось лайву, у мене є багато досвіду зйомки саме робочих моментів у вигляді цих відео, у вигляді соціальних мереж, у вигляді коротких, довгих відео, у вигляді зйомок тренувань, у вигляді зйомок курсів, у вигляді зйомок багато різного матеріалу. І я думаю, у мене достатній багаж для того, щоб поділитися з вами, для чого це взагалі і кому це нафіг потрібно. Ви спитаєте, що я взагалі роблю? Я просто наводжу порядок і паралельно з цим думаю, чому б не записати вам це відео. Правильно? Правильно. Давайте будемо комбінувати навантаження і робити декілька речей одразу на користь. Давайте почнемо з того, що взагалі не стосується відео. А першочергове, що вам дає сам навичок відео, це формулювання ваших думок і вашого роту, щоб оцей процес був синхронізований, щоб ви думали і говорили однакові речі. Я в більшості своїх відео не записую сценарій, не прописую його взагалі. У мене максимум може бути тезісно якісь теми написані, чи взагалі це просто тема як заголовок і все. Все інше я народжую в процесі того, як я записую. Я просто ділюся своїми думками. І вони всі структуровані. Я записую все з першого дублю. Це працює у мене, тому що в мене багато досвіду і тому що в мене так мозок працює. Хтось скаже, якщо б записував сценарій, було б краще. Я насправді пробував, і для мене це навпаки гірше, тому що я тоді повністю втрачаю, не знаю, суть. Я намагаюся дивитися по сценарію, по бумажці, що взагалі відбувається, і завдяки цьому я просто, не знаю, я не я, скажімо так, коли я <laughs> записую відео по сценарію. І це теж плюшка, насправді. Це просто значить, що мій зв'язок між головою і тим, що я говорю, достатньо ефективний. Да? Якщо ви подивитеся на себе і, можливо, не знаю, на своїх знайомих, ви побачите, що те, що ви думаєте, і те, що люди чують, це взагалі різні речі. І не тільки тому, що люди сприймають цю інформацію по-іншому, а через те, що ви насправді доносите зовсім інші сенси людям, поки ви говорите, ніж ви собі в голові уявляєте. І я думаю, що деякі з вас зараз будуть казати: ні, ти що, такого немає, я взагалі ідеально доношу свої думки. І спеціально для вас є дуже проста практика. Називається ось цей Щоденник, бачите, ось така дуже проста штука. От спробуйте взяти будь-яку думку, яка у вас зараз в голові є, і записати її адекватно, так, щоб вона з першого разу була записана правильно, щоб вона мала сенс, щоб вона читалася легко, щоб ви, віддавши цей листочок іншій людині, ця людина могла легко цю інформацію сприйняти. Не перечитувати по 15 разів, не перепитувати, а що ти мав на увазі, а взяти і за один раз повністю зрозуміти всю суть. От якщо ви не можете це написати, скоріш за все, ви не можете це проговорити. І вам лише здається, що ви доносите той сенс, який ви хочете донести. І це перша причина, для чого взагалі знімати себе, для чого знімати відео і кому це взагалі корисно. Другий же момент – це сам навичок зйомки, да? Як навичок, який дуже корисний в сучасному світі, який багато моментів насправді закриває для вас в житті, тому що це не про те, щоб знімати відео на YouTube. Цей навичок просто допомагає в усіх абсолютно інших сферах. Тому що ви банально не знаєте, де вам може не знадобитися відео. Якщо ви хочете записувати якісь навчальні матеріали, вам потрібне відео. Якщо ви хочете правильно виставляти світло, щоб вас було нормально видно в камері, вам потрібні ці знання. Якщо ви хочете нормально виглядати на Zoom-зідзвонах, вам потрібні ці знання. Якщо ви хочете зняти свою, не знаю, там, сім'ю, дівчину чи чоловіка для того, щоб просто була гарна фотографія, вам потрібні ці знання. Якщо ви хочете зробити презентацію якусь, вам потрібні ці знання. І не тільки у вигляді відео, а взагалі бачення цієї картинки, бачення можливостей, бачення, як щось може виглядати, да, для прикладу, як композиція складається, як виставляти ракурс, що потрапляє в картинку, що не потрапляє в картинку. Все це впливає, і все це ви можете навчитися просто завдяки тому, що ви знімаєте відео. І тут, скоріш за все, більшість з вас почне заперечувати: мені не треба цей навичок, навіщо мені, щось когось там взагалі знімати? Я все життя нікого ніяк не знімав, і мені було абсолютно комфортно, і мені цього було абсолютно достатньо. Якщо ви подивитеся правді в очі, скоріш за все, це відмазки у вигляді того, що мені некомфортно бути на камеру, мені некомфортно доносити свої думки, мені некомфортно ділитися ними, мені некомфортно, що хтось буде на це дивитися і якось реагувати. Зазвичай це є причиною того, що ви цей навичок не використовуєте і зазвичай уникаєте. От якщо у вас є відчуття, що ви це уникаєте, це ще одна галочка, для чого це потрібно робити. Але для цього є дуже просте рішення під назвою, що вам не потрібно викладати ці відео нікуди. Ви можете знімати ці відео саме для того, щоб прокачувати навичок, як просто тренуватися. Ви ж не обов'язково тренуєтеся і показуєте це в соціальних мережах. Ви просто тренуєтеся, тому що ви відчуваєте, що вам потрібно для того, щоб ви почували себе краще, для того, щоб у вас було здоров'я краще. Да? От тоді ви займаєтеся, а не для того, щоб просто хтось це побачив чи десь виставити фоточку. Правильно? Правильно. Тут так само. Це просто навичок, який ви формуєте для себе, Для того, щоб прокачувати свою невпевненість, для того, щоб дивитися на себе, для того, щоб вміти взагалі сприймати себе, тому що якщо ви не можете сприймати себе на відео, ви, скоріш за все, в житті також себе не завжди комфортно сприймаєте. Як тільки ви вчитеся чути себе, як тільки ви вчитеся розуміти себе, доносити думки правильно, формулювати ці речі правильно, бачити себе в відзеркальному зображенні, скажімо так, да? Чути, що ви говорите, коли ви це відео переглядаєте. Перші рази вам зазвичай дискомфортно, вам не хочеться це дивитися, тому що, боже мой, я не так звучу. Хоча насправді всі люди вас так сприймають. І ви такі, щось мені це не подобається. І з кожною новою ітерацією, коли ви знімаєте відео і коли ви його передивляєтеся чи монтуєте, оця грань змивається між тим, як я себе чую, коли я говорю, і як я себе чую, коли я дивлюся запис. Для мене зараз я звучу абсолютно однаково, що на відео, що коли я себе чую. І завдяки цьому я абсолютно вже комфортно себе сприймаю і в інших сферах свого життя, не тільки в плані голосу, а в тому, не знаю, як я виглядаю, в тому, як я доношу свої думки, в тому, що мені менше тепер хвилює взагалі, хто що подумає про мене. Я тепер більш розкованіший, скажімо так, в своїх діях. Мені легше ділитися своїми думками, мені легше ділитися, не знаю, своїми фотографіями, відео, чим завгодно. Не через те, що світ змінився, чи він став мене сприймати якось інакше, а через те, що я для себе в своєму сприйнятті змінив цю позицію. І якщо я себе сприймаю адекватно, мені в цілому байдуже, хто що буде думати. Якщо ви будете зараз це заперечувати, для вас є дуже проста так само вправа, яку ви можете зробити. Вийдіть просто на вулицю, і поки йдучи по вулиці, ви ж не звертаєте увагу на людей, які, наприклад, в поганій фізичній формі, чи які якось не так виглядають, чи які не вдягнуті дуже фешенабельно. Ви ж на це все не звертаєте увагу. Так само і більшість людей не звертає на вас увагу. Так само ви можете подивитися, якщо ви відкриєте YouTube і ви половину відео якісь дивилися і просто закрили на половині, чи подивилися перші 10 секунд і закрили, тому що вам не сподобалося. Ви сильно про це згадуєте? Ну, скоріш за все, інші люди точно так само вас сприймають. Не скоріш за все, а 100% так само вас сприймають. Ви є там одною сотою тисячною в їх житті. Да? Оця хвилинка, яку ви проводите з ними, це ні о чому абсолютно. І в часи, коли соціальні мережі і потік інформації настільки великий, чесно, про вас забудуть вже через 5 хвилин буквально. А коли ми говоримо про те, щоб взагалі публікувати всі ці відео не для когось, а просто для себе, ви закриваєте сторінку і ви просто викладаєте ці матеріали для себе, для того, щоб практикувати ці знання, для того, щоб краще розуміти себе, для того, щоб краще володіти своїм голосом, для того, щоб краще доносити думки, для того, щоб краще, не знаю, взаємодіяти з цим простором, світом, і вам було комфортно. Тому що якщо ми будемо дивитися правді в очі, ви, думаю, самі знаєте, що ви цього не робите через те, що у вас є якісь Там комплекси, якісь невпевненості в собі чи в тому, що ви робите в своїй діяльності. Да? І тільки через це ви не готові розкриватися. Не через те, що у вас немає ідей, а ви себе змусили вірити, що у вас, наприклад, немає ідей, просто через те, що ви до цього дуже великий проміжок свого життя блокували цю інформацію, блокували цю можливість, блокували фантазії, <laughs> блокували те, що ви взагалі чогось там варті, чи у вас є потенціал, чи ще щось. Це наслідок. І якщо ви подивитеся, наприклад, на дітей, вони завжди готові чимось ділитися, вони завжди відкриті, вони завжди хочуть щось вам розповісти. Повірте, у них досвіду набагато менше, ніж у вас в прожитому житті, да? Але при цьому у них є дуже багато всього, чим вони готові поділитися, а ви, як мудра вже людина, вважаєте, що у вас немає чим ділитися з цим світом. Просто спробуйте цю аналогію тепер перекласти на себе. Я думаю, що кожен з вас це відчував, кожен з вас це проживав, хоча б один раз в житті. Тому я завжди кажу і я завжди буду казати, що навичок знімати відео – це дуже корисний навичок. І ви можете мене в цілому логічно запитати, а чому саме відео, чому це не може бути текст, чи фотографія, чи, не знаю, аудіо? Тому що відео закриває одразу всі типи сприйняття інформації. Ви бачите картинку, ви чуєте голос і ви бачите жестикуляцію людини. Завдяки цьому будь-яка інформація сприймається набагато краще. І паралельно з цим ви можете ще текст додавати, да, якісь зображення, текст, будь-що. Завдяки цьому ви прокачуєте одним шматком часу свого, да, там 10, 15, 20 хвилин, ви прокачуєте одразу дуже багато сфер. Тому що в звичайному житті дуже рідко випадає можливість, коли ви можете проявити одразу всі ці категорії одночасно. Зазвичай це або, або, або. Максимум дві категорії ви використовуєте одночасно. Коли ж ми говоримо про відео, то це одразу всі категорії ви закриваєте. Тому цей навичок однозначно корисний і більш того, ви ніколи не знаєте, коли цей навичок вам знадобиться далі. Коли ці знання, які ви отримали при цьому досвіді, вам знадобляться в житті. Я знімав відео і фото не для того, щоб бути фотографом, не для того, щоб бути відеографом. Я ніколи це не заробляв гроші. І я зараз не заробляю гроші тим, що я знімаю для когось. Відео для мене це один з інструментів в моєму бізнесі, в моєму викладанні. Тому що я хочу, щоб у мене була гарна картинка, тому що я хочу, щоб мою інформацію сприймали краще, для того, щоб вам було легше її сприймати. Да? Тому що якщо б я знімав все на, не знаю, веб-камеру, ви б, мабуть, не дуже хотіли б це дивитися. Ну, тобто, звісно, якийсь відсоток з вас це міг би дивитися чисто завдяки там інформації чи там сенсам, але для більшості все одно візуальна складова, аудіоскладова дуже важлива для сприйняття. І якщо б я вам говорив отак от десь отак от, мабуть, ви не дуже б хотіли щось там чути. І буквально через там 5 секунд відео ви б вже закрили це і ну такі, ну нафіг, подивлюся щось ще. Так само і для вас, да? Тобто ви ніколи не знаєте, коли ці знання взагалі вам знадобляться. Я почав знімати в 13 років, а мені ці знання почали приносити якісь, не знаю, користі, скажімо так, такі прям відчутні вже там в 20 років, коли я почав викладати йогу, да, коли я почав знімати більше набагато. Чи я витратив ці 7 років просто так? Ні. Це був класний досвід, який я для себе отримав. І завдяки цьому зараз, коли у мене постає питання в тому, щоб покращити, наприклад, картинку, для того, щоб покращити мої матеріали, для того, щоб покращити, не знаю, той самий практикум, от який я, до речі, записав по ресурсу, можете взяти, подивитися, в описі залишив всі посилання. Для того, щоб це виглядало охайно, для того, щоб це виглядало красиво, мені потрібні ці знання. І оці 7 років, які я витратив, зараз вони дуже сильно окупаються. Тому що для тих, хто цим тільки починає займатися, потрібно дуже багато зусиль прикласти для того, щоб все це банально просто продивитися інформацію, тому що її дуже багато, для того, щоб її за один там раз охопити. Коли ж у вас є хоча б базові знання, вам набагато легше тепер вимагати певного рівня від інших людей. І ви тоді розумієте там ціну утворення, ви розумієте краще, хто що має виконувати і так далі. Це взагалі не пов'язано з соціальними мережами. Можна взагалі не вести соціальні мережі. Повірте, просто завдяки тому, що ви будете знімати один раз на тиждень 15-хвилинне відео якесь чи 10-хвилинне відео самі для себе, викладати його на YouTube з закритим аккаунтом, да, повністю просто для себе. Це вже дуже багато в вашому житті змінить. Хочете, введіть його як щоденник. І я зараз не торкаюся взагалі соціальної складової, що це може потім вам приносити гроші, це розкриє ваш бренд, наприклад, чи вам дозволить познайомитися з якимись цікавими людьми тощо. Я про це навіть мовчу. Це, скажімо так, шлях, який не кожен хоче проходити, але це теж можливості, які дає вам відео. Тому так. Спробуйте, подивіться, напишіть в коментарях обов'язково ваші думки, буде цікаво почитати. І зацініть практикум, який я зробив. Там буквально копієчна ціна. Зайдіть, подивіться, дуже класні матеріали. Рекомендую абсолютно кожному, тому що ресурс всім потрібен і правильно ним користуватися теж потрібно. Більш детально у цьому відео можете подивитися. На сьогодні, мабуть, все. Побачимося в наступний раз. До зустрічі!